Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок дванадцятого грудня. Це четвер, а ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Поставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі. Отож, розпочнемо сьогодні з Великоновосілківського напрямку, тому що якось незаслужено не приділяв я йому значної уваги в минулих оглядах. Е, якщо думати, що окупанти відмовилися від своїх амбіцій зайняти Новий Комар, селище, з якого їх вибили, це не так. Вони тиснуть тут е, на цей населений пункт. Зараз наразі складається враження, що певне перегрупування і збір сил в окупантів іде, але паралельно із цим просто з усього, що є, окупанти е, обстрілюють наші населені пункти на е, цих рубежах, на цьому напрямку. Зокрема, під такі обстріли потрапляє Велика Новосілка, і весь Времівський виступ, Нескучне, е, і, власне, Новоочерету... Новоочеретувате. Ось це село, е, по якому окупанти самі вчора показали е, таке відео, як вони знищують, мовляв, нашу понтонну переправу. І інтенсивність саме роботи авіації, кабів, саме каби ми бачимо тут, прильоти кабів по понтону і справді знищення понтону через річку Мокрі Яли в Новоочеретуватому. Власне, вона тут зараз зашкалює. Зашкалює інтенсивність так само і артилерії, зашкалює інтенсивність всього, що тільки може бути. Тобто зараз проводиться дуже масована вогнева, вогнева робота по цьому Великоновосілківському напрямку перед подальшими штурмами, які очікуються. Три дні вже противник пісочить фактично, що Велику Новосілку кабами і, і закидує артилерією. Тому я думаю, що, можливо, вже завтра, післязавтра будемо говорити про ті бої, що тут відбуваються, про ті нові факти штурмів. Можливо, вже і сьогодні вони з'являться, ну, але справді говорити про них будемо завтра, післязавтра. Тому що зараз інтенсивність ворожого вогню тут дуже і дуже висока. Паралельно із цим в сусідньому, суміжному Курахівському напрямку окупанти вчора активізувалися в районі Дальнього. Дальнє – це ось тут. З якою метою? Все з єдиною для того, щоб закрити ось цей, це вклинювання, цей, я не знаю, як це вже сказати, цей виступ, цей, цю маленьку, здавалося б, шматочок території, який все не під силу окупантам, які тримають бійці сімдесят дев'ятки, спеціально батальйону спецпризначення ОПФОР, тримають, контратакують. Контратаки тут учора я показував. А, ну, власне, от окупанти вчора на Успенівку зі сторони Дальнього поперли бронетехнікою, до дев'яти одиниць броні втратили, за попередніми даними. Будемо вже сьогодні очікувати відповідні відео. Зокрема, я очікую, що сімдесят дев'ята бригада покаже це. Якщо це так станеться, то обов'язково продемонструю і вам, друзі, це відео у подальших оглядах. Сьогодні я Спробую коротко описати, щоб не зажовувати якусь ситуацію до тривалого огляду, тому що я бачу, я читаю ваші коментарі. Я вчора бачив, що були, мовляв, претензії, що надто довго я розфілософствував там, тому сьогодні я постараюся доволі таки швидко, суто все по факту того, що ми маємо, друзі, на фронті. Крім цього, по Кураховому ситуація потроху, потроху погіршується. Окупанти не так, можливо, інтенсивно, як раніше, але все ж просуваються. Сіра зона, як ви бачите, зараз поширюється майже на все Курахове, і противник тут, направду, готується до штурму міста. Штурм місто, міста має відбуватися, по-перше, а, ось заняттям цих центральних районів, насамперед висоток, ми говоримо про висотки, де зараз уже фактично в західному секторі висотної забудови міста Курахова відбуваються бої, тобто ось тут. Ну і паралельним курсом другий напрямок удару – це зі сторони Старих Теренів на Дачне. Дачне, наскільки я вже знаю, воно вже не проїзне. Ця дорога на Курахове прострілюється. Відповідно, логістика напрямку забезпечується дещо іншими районами. Тобто ось це вже не працює, скажімо так. Тому Курахове знову повертається до своїх песимістичних прогнозів, які звучали, щоправда, тижні три тому чи два тому, про те, що Курахове буде взяте. Тобто це було зрозуміло понятійно, що так воно буде втрачено, питання було лише коли. Ну, а зараз підбирається нова фаза очікування того, що оборона цього міста буде повністю зломлена, тому що окупанти зараз перегруповують свої сили та ресурси для того, щоб зайняти цей населений пункт. Паралельно із цим, так, давайте Покровськ ми поки що проминемо, про те, що потроху просідає Курахове, я сказав, і що примітно просідають потроху позиції і в двох інших важливих населених пунктах, щоправда, на північ Покровського напрямку, це Часів Яр і це Торецьк. В Торецьку ті успіхи, які в окупантів були у районі шахти Центральної, тобто от тут, і розширення сірої зони на терикони. Чому сіра зона тут? Тому що противник, фіксувалася його присутність на териконах шахти Центральної, і деякі вже навіть моніторингові канали повідомили про зайняття цієї, цих висот і цієї промислової зони. Ну, наразі я би так сказав, що ситуація ще потребує певного доуточнення, не можна говорити про стовідсотковий контроль окупантів над шахтою Центральною, але те, що успіхи в них тут є, це безсумнівно. Паралельно з цим залишається ще одна шахта на півночі Торецька. Давайте переключимося на ось такий супутниковий на супутниковий вид. Шахта з териконами, шахта Торецька, вона на півночі цього населеного пункту, і вона є ще одним таким потужним, ну це поблизу вже Кримського, Дачного, тобто вона ще одним таким є потужним укріпрайоном, який, до якого окупанти ще не підступилися навіть, але в найближчому часі будуть саме сюди спрямовувати свої основні атаки на північ Торецька, якщо і справді їм вдасться вирішити питання шахти Центральної. Поза цією шахтою, поза Торецькою шахтою, ось цією, а це центральна, поза ними, вважайте, що торецьких укріпрайонів більше як так немає. Ну, але, як самі бачите, в Торецьку ще, м'яко кажучи, ще є що захищати. В Часовому Ярі так само є, на жаль, не зовсім хороші новини. Полягають вони у тому, що противник зараз контролює десь до половини вогнетривкого комбінату міста Торецьк. От ви можете бачити, ось це є приміщення будівлі вогнетривкого комбінату, де присутній противник, який намагається зайти з флангів, з трьох боків, фактично, що з мікрорайону Північний, фронтально з цього мікрорайону Жовтневого. Ну і потроху підбирається до заняття всього вогнетривкого комбінату, розширюючи свою там присутність. І це фактично, ну, майже як останній рубіж оборони Часового Яру, але насправді не зовсім. Там ще є висотні забудови, тому і туди може згодом переміститися оборона цієї висоти північного Донбасу, але загалом то фіксуємо погіршення і потроху просідання оборони в усіх трьох е, таких ключових населених пунктах: Часів Яр, Торецьк, Курахове. Ну, в Кураховому, звісно, що найгірше. Часів Яр із Торецьком не можна навіть порівнювати з Кураховим. Тепер перейдімо, а точніше повернімося до Покровська, тому що, на моє переконання, я завжди це говорив, Курахове, Велика Новосілка, Торецьк, Часів Яр – це все є допоміжні напрямки. Навіть попри те, що тут може бути ситуативно найбільша кількість бойових зіткнень, як от свого часу на Курахівському напрямку, інтенсивність боїв переважала е, напрямок осі Покровської. Але першочергово і е, першонаправленою є саме атаки противника на Торецьк, о, перепрошую, на Покровськ. Відповідно, на Покровську, ну тут нічого додати, окрім того, що ми прекрасно розуміємо, що формується е, певний плацдарм наступу з півдня, е, ось це південне вклинювання до Покровська. дванадцятого десятого, тобто сьогодні, дванадцятого, ой боже, дванадцятого десятого, господи, дванадцятого дванадцятого, дванадцятого грудня е, в Торецьку відключають газ. Це я нагадую тим, хто, можливо, пропустив цю інформацію.
Оператори газовідведення, газопідведення не здатні вже обслуговувати труби через значні пошкодження, відповідно відключається газ. Що це означає? Що цивільне населення з Покровська змушене буде виїхати. Місто потрібно буде покинути, тому що в період посеред грудня опиниться без газу, ну, ви самі розумієте, які це обставини. Тому навіть ті цивільні, які ще досі залишалися, з великою долею ймовірності, вони ну, просто вимушено змушені будуть поїхати із Покровська. Це означає, що місто напряму буде готове до вуличних боїв. Те, що окупанти зайдуть до Покровська, це безсумнівно, ну, можна сказати, що факт. Мається на увазі, що вони почнуть бої за Покровськ, але саме до цього якраз таки сили оборони наші готуються. Чим менше цивільних там буде, тим більше буде, скажімо так, толку від перебування сил оборони, тому що ніхто не буде ні позиції здавати, ні заважати воювати, не буде, не будуть сили оборони відволікатися на цивільних, як би це цинічно не звучало. Але от саме від сьогодні в якійсь мірі можна, можна констатувати е, початок початку е, своєрідної такої собі, ну, скажімо так, оборони уже безпосередньо населеного пункту Покровськ. Хоча я переконаний, попри те, що ось тут від Шевченка до Покровська не так багато кілометрів, там десь до п'яти, але я переконаний, що окупанти геть зовсім не будуть і не збираються йти напряму на Покровськ, тому що це зараз нелогічно. Немає в тому такої, ну, справді, доцільності, тому що вони вже і так, направду, окупанти вже і так за Покровську битву поклали дуже, просто гігантсько багато своїх зусиль. І вчора цікавий такий підрахунок був, я зустрічав, що у всій Покровській операції, яка почалася фактично що від Авдіївки, можна рахувати втрати окупантів десь на рівні приблизно ста п'ятдесяти тисяч осіб особового складу. Собі просто вдумайтеся в цифри. Це вбитими та пораненими. сто п'ятдесят тисяч осіб особового складу, більш як дев'яносто одиниць артилерії, тисяча двісті двадцять бойових броньованих машин і п'ятсот вісімдесят танків. Це просто феноменально великі цифри, які окупанти поклали, тільки підступившись до Покровська. Ще раз я повторюся, тільки підступившись до Покровська. Ці цифри, от які я озвучив, це приблизно відповідник шістдесяти відсоткам усіх сил, які росіяни спрямовували на Україну для того, щоб захопити Київ за три дні. Тобто зараз вони, тільки просуваючись до Покровська, поклали шістдесят відсотків своїх сил. Попереду ще битва за Покровськ. Окупанти будуть безсумнівно, на моє переконання, на мою думку, пробувати обійти Покровська з спробами відрізати автошляхи. Тобто попереду в них ще багато роботи. З Новотроїцького, умовно кажучи, вийти на сюди в район Новосергіївки для того, щоб відрізати шлях, давайте так, шлях номер один, який пролягає до міста Покровська з південного заходу. Шлях номер два з Удачного, а це вже фактично що кордон з Дніпропетровською областю. Потім може бути рух логічний окупантів сюди, з Удачного далі до ще однієї траси, яка вже сполучає Покровськ із Павлоградом. Саме тому і лунають зараз заяви про те, що от бої вже переміщаються потрохи до кордонів Дніпропетровської області, хоча я завжди був неприхильником цієї історії. Ось тут, власне, ця водороздільна лінія Дніпропетровської області та Донецької. Втім, між іншим, це буде не так то і просто, чесно кажучи, зробити, тому що навіть в районі того ж таки Удачного там є дуже удачні, але правильно використовуючи українську мову, вдалі рубежі для оборони з перепадами висот, з іншими можливостями для того, щоб отримувати з водними перешкодами. Тобто я кажу про ось цей район, котрий дозволить так само ще й загальмовувати росіян. Але, безсумнівно, зараз навіть мої знайомі друзі, підрозділи вже на кордоні Дніпропетровської області готуються зустрічати окупантів, тому що загальне спрямування в бік кордонів Дніпропетровщини саме з метою того, аби ем, запобігти відрізанню наших основних ліній комунікації Покровська, розуміючи, що окупанти будуть саме такий сценарій реалізовувати, наші війська так само безсумнівно до цього е, готуються. Готуються. Хоча я бачив і доволі такі критичні коментарі, чув такі критичні коментарі, що зараз ми, мовляв, недооцінюємо втрату населеного пункту Шевченко, яке ще не повністю втрачене, але це ще не повністю втрачене. Своєрідним таким, ну, очеретиним вважають його зараз в районі Покровська. Нагадаю, що Очеретине – це населений пункт на Авдіївському напрямку, з якого почався дуже стрімкий поступ, скажімо так, росіян. Ось це населений пункт Очеретине, і далі вони розширилися на захід аж до Новогродівки. Ну і ось зараз лунають припущення, що Шевченко – це таке собі своєрідне Очеретине для Покровська. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але ситуація загострюється. Чим дуж, тим сильніше загострюється. І направду, мені здається, що от сьогоднішня дата, дванадцяте грудня, кінець газу і кінець перебування цивільним, повний, повне завершення цього процесу, ознаменується вже таким своєрідним, я ще раз повторю це визначення, початком початку битви за Покровськ. Ну, не безпосередньо ще за саме місто, а в підготовчих її варіаціях.
Такі от у нас справи. Що ще варто сказати, так це про Курську область, тому що я вчора обіцяв актуалізувати інформацію по Курщині і що ми маємо станом на сьогодні. Бійці кажуть, що погода не дуже ок, так би мовити, три доби до сьогодні йшов дощ, не знаю, як сьогодні, і це відіграє, ну, суттєву роль на плани противника, який по такій, по такій погоді не може фактично що використовувати техніку, відтак ходять штурмами по шість-вісім чоловік. На нас це теж впливає, тому що дрони не можуть вилітати зранку, коли дощ і коли туманно. Ну, але оборона тримається, в принципі, відносно таки стабільно тримається. Одне з нещодавніх відео від двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону, який тут працює на Курському напрямку, демонструє, як красивезно була спалена ворожа, ну, це бронетехніка, це бронемашини «Тигр». Тобто окупанти не використовують уже таку важку бронетехніку, використовують легку. Цьому може бути два пояснення. Перше пояснення полягає в тому, що добряче багато важкої бронетехніки тут налупили, насправді, наші захисники. Ну, а друге, що, можливо, легша бронетехніка менше буде застрягати і грузнути у цьому, в'язнути у цьому болоті, яке внаслідок триденних злив утворилося на Курщині. Тому, можливо, окупанти використовують «Тигри», використовують машини «Ахмат». Так само вони були помічені, ну і їх успішно палять наші захисники на Курщині. Тому зараз, в принципі, сценарій Курської оборони доволі таки стійкий, доволі таки надійний, і кричати про зраду там точно не доводиться. Всім би напрямкам таку оборону, як зараз є на Курському. Ну а от по Покровську, на жаль, не з одного боку не такі драматичні, тому що шляхів забезпечення багато, як я сказав, і позицій для оборони багато, але з іншого боку, сам поступ, сам факт поступу росіян в цьому районі викликає все ж таки певні перестороги. Що ж, на тому я поставлю крапку, як і обіцяв, недовго. Сподіваюся, що сконцентровано зумів надати вам всю необхідну інформацію, тому буду сподіватися на те, що і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та підпишетеся на нас. На все добре.